Берн дві тисячі чотири. Педро Ленц. Надалі в цьому тексті Дон Педро. І я схиляємося над мапою Берна. Проте ви ще не знаєте, хто такий Дон Педро і як він виглядає. Він письменник з Берна, а виглядає він незабутньо. Височезний, худезний і демонічний. Якби я був кінорежисером, то запрошував би його на ролі деміургів або маньяків. Заради нього я навіть зняв би фільм про Ніколо Паганіні, аби тільки він зіграв цю роль. От як виглядає Дон Педро. Тож коли я кажу «Дон Педро і я схиляємося», йдеться про два досить різні схиляння. Я схиляюся з висоти свого радше середнього зросту, а Дон Педро зі своєї значно видатнішої висоти. І все ж ми разом схиляємося над мапою Берна. Як ще раз називається та вулиця, перепитує Дон Педро. Цвіточна вулиця, кажу я. По-вашому, Блюменштрасе. Десь у старому місті, уточнює Дон Педро. Обов'язково. Там і тільки там, підтверджую я. І додаю, я її впізнаю. Візуально. Ми збираємося вийти на прогулянку. Дон Педро спитав, що я хочу побачити передусім. З цього все й почалося. Дон Педро не міг знати фільму, в якому професор Плейшнер спочатку п'яніє від бернського повітря свободи, потім дивиться на ведмедів у рові, а потім тупо провалює Штірліцеві всю операцію. Ямка, де він її провалює, розташовується десь у серці старого Берну, на Блюменштрасе. Розумієш, кажу я, дуже цікаво подивитися, чи той вазонок усе ще на підвіконнику. Дон Педро всерйоз переймається і з розумінням киває. Він водить пальцем по алфавітному показчику бернських вулиць. Блюменбергштрасе, читає вголос Дон Педро. Блюменштайнштрасе, Блюменвег. Все, далі вже Болігенштрасе. Ніякої Блюменштрасе тут немає. Між нами кажучи, я знаю, що її немає і бути не може. З нею приблизно так, як і зі Штірліцем. Їх вигадав один не надто добросовісний автор-чекіст.
Чекістам не можна вірити ні в чому, навіть у назвах вулиць. Проте я хочу дограти епізод до кінця і морщу лоба. А давай перевіримо ті три вулиці, в яких є Блюмен, кажу я. Дон Педро радіє, що з'являються шанси. Він шукає на мапі міста відповідний до кожної з вулиць квадрат. Блюменбергштрасе – це... А, ага, так, ні, це в нас Лорен за ботанічним садом, не вона. Дон Педро не втрачає надії. Блюменштайнштрасе? Ні, це ще гірше. Це отут, у районі Ленгассе. Неможливо. Що там ще було? Блюменвег, підказую я з насолодою, що межує із садистською. Ага, Блюменвег, ось він. Але ні, це за Нордрінгом, задалеко. Дон Педро дивиться на мене з почуттям провини. Щоб якось йому допомогти, я висуваю найідіотськіше з припущень. Слухай, а може вона так у роки війни називалася? Блюменштрасе. А потім назву змінили. Могли ж її змінити? Потерши лоба, Дон Педро відповідає, що може й могли, але швидше за все не могли. Ні, не могли, повторює він уже впевненіше і сумніше. Я прошу його занадто не перейматися. Ти відчуваєш це повітря? Запитую я, коли ми врешті виходимо з дому. Так, каже Дон Педро. Яке повітря? П'янке повітря свободи, уточнюю я, і ми обидвоє голосно й одночасно сміємося. При цьому в кожного з нас причина для сміху інша. Педро Ленц.
Also meine lieben Damen und Herren, ich freue mich sehr, einmal in Kiew lesen zu dürfen. Sami, fragt mich doch der Mann, ob er mich etwas darf fragen und als ich sage, also gut, fragt er mich, ob ich ihm etwa etwas in Münze zeige, ein Fränkli hat er gesagt oder zwei, ja natürlich zuerst etwa das Gleiche denkt, was ihr jetzt auch denkt. Ich denke, ich ihm schliesslich auch nichts geschenkt über und der Franken sei ein Franken und für Rauschgift gebe ich sowieso nichts und der soll doch arbeiten. Und unser eins sei es auch nicht einfach und früher haben wir hart durch müssen und die in Afrika unten haben gar nichts und ich gebe schliesslich schon alle Jahre etwas für die Glückskette und etwas für die Caritas und zwar nicht zu wenig. Und man kann doch nicht einfach den ganzen Tag im Bahnhof rumschleichen und fremde Leute anhauen und nachher den anderen die Schuld geben, wenn es einem schlecht geht und meinen, seid der Pestalozzi und das Geld wächst an den Bäumen.
Und einfach die hohle Hang machen und die Verantwortung abschieben und dass er doch auf die Fürsorge soll oder auf ein Pfarramt oder so, wenn er wirklich Hunger hat. Und als ich das alles gedacht hatte, habe ich ihn noch einmal angeschaut und dann habe ich ihn gefragt, wie er eigentlich heisse. Sami, sagt er, und schaut am Boden. Müsst euch das vorstellen, Sami, genau wie mein Götti Bub, der Sami, der im achtundneunzig ist ums Leben gekommen. Aha, Sami, denke ich noch und gebe ihm ein Zehnernötli. Also mach's gut, Sami, hab dir Sorge, Sami, schau zu, der Sami. Und jetzt habe ich manchmal Angst, er hat mich angelogen und er heisst gar nicht Sami.
Самуель. І тут цей юнак мене запитує, чи може він мене щось спитати. І коли я говорю, ну добре, він запитує, чи я б не мав часом трішки дріб'язку, якийсь франк мається на увазі, в гіршому випадку два. Я, звісно, спочатку подумав те саме, що й ви тепер думаєте. Подумав, я сам не отримаю нічого в подарунок, і один франк є один франк, і на наркотики я нічого давати не буду. І він мусить все ж таки йти працювати. І нам теж давалося все непросто. І ми пережили нелегкі часи. І в Африці, скажімо, взагалі нічого немає. І я жертвував щороку щось для Червоного Хреста, і дещо для армії спасіння, і зовсім немало. І можна було б не стирчати цілий день на вокзалі та випрошувати в незнайомих людей, і мати так мало гідності, і звалювати відповідальність, і після цього перекладати провину на інших, коли йдеться погано. І думати, що я матір Тереза, що гроші ростуть на деревах, і що від неробства розбагатієш, і що добробут є правом людини, і що легко простягувати руку, і що він має звернутися за соціальною допомогою, чи в церкву, чи кудись там, якщо він справді хоче їсти. І коли я про все це подумав, я поглянув на нього ще раз і запитав, як його, власне, звати. Самуель, сказав він, і відвів очі. Уявіть собі, Самуель, так само, як мого хрещеника Самуеля, який пішов із життя в дев'яносто восьмому році. Ага, Самуель, подумав я, і дав йому десять франків. Бувай, Самуелю, щасти тобі, Самуелю, бережи себе, Самуелю, приглядай за собою, Самуелю. І тепер іноді я боюсь, що він мені збрехав, і що насправді ніякий він не Самуель.